У вас кругова оборона, друже, триста шістдесят градусів. Як прийняв прийом.
Бегите, я конченый.
Вот тут наша піхота. Ідем! Ти течеш, братан, давай быстрее. Та це тут все в крові, братан.
Я народився вчора, і жити починаю назавжди. Я уночі на сходах, я серед телефонних.
Здесь можно сделать вот такой вот один блиндаж.
Да, можна тут один хороший бліндаж зробити. Углубитися і накрити його.
Надо такую одну бревняку ебануть, одну.
Бегите, я конченый. О, вот это хорошо.
І це можна зробити за три-чотири зміни.
Друже, по готовності відправляю відразу.
За німого одну вогонь.
Є одну вогонь. А я лісник, нахуй документи ваші.
Сейчас, сейчас, да, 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 давай, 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 нахуй, мы ж миллионер.
Постріл! Кінти. Дивіться, скільки кінтов! Я... Все, братва. До зустрічі, не прощаємося. Це на, на... Ідем, ідем.
сімдесят два, вісімдесят сім, шість, два. сімдесят два, вісімдесят сім, два. Дякую. Побачив, побачив. Друже, скільки в ленті залишилось?
двадцять один ставку тобі.
Друже, тільки ствол.
Та що? Я. В нас проблема. Та да, що це таке? Що він клине так? Має піти. Давай, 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 давай. О, їб. Смаж. Смазуй, смазуй. Десь впав. О, і зарядив. Три пішло, три пішло. Три. Двадцять.